Я вам сьогодні покажу ранковий комплекс, який ви можете робити зі мною або вивчити і робити самостійно. Комплекс зігріваючий, дихальний, він підніме настрій вам на цілий день. Навіть якщо за вікном злива, настрою немає, школа вас дістала, роблячи його кожного дня, ви відчуєте, як енергії стає більше, ви підсилитеся зсередини і настрій ваш буде краще. І так, поїхали. Потягнулися вгору, вдих в живіт, видих. Потягнулися вгору, вдих, видих. Потягнулися вгору, вдих. І намасте. Розпочинаємо комплекс. Потягнулися вгору, вдих. Призігнули коліна, замок вперед, тягнемося, видих. Потягнулися вгору, вдих. Вліво нахиляємось, відвели стегно вправо, видих. Потягнулися вгору, вдих. Нахилились вправо, відвели стегно вліво, видих. Потягнулися вгору, вдих. І ще раз вперед, видих. Потягнулися вгору, вдих. Призігнули коліна, опустилися вниз, видих. Потягнулися вгору, вдих. І просто видих. Поставили ноги на ширині плеч. Потягнулися вгору, вдих. Опустились на підлогу, призігнули коліна, рівна спина, видих. Залишаємося в цьому положенні, робимо вдих. І з видихом намагаємось випрямити ноги, виштовхуємо куприк вгору. Вдих. І ще раз виштовхуємо з видихом куприк вгору. Потягнулися вгору, вдих. Просто видих. Залишаємо ноги на ширині плеч і починаємо робити капалабхаті. Ми дихаємо нібито на свічку перед собою. Чим ближче ваш палець до рота, тим легше. Чим далі палець, тим важче. Ми робимо, намагаємось зробити сто вісім разів. Акцент на видих, тобто відчуваємо свій видих, і кожен видих живіт іде в себе, а з видихом від себе. В себе, точніше, з видихом, а вдих від себе. Якщо повільно, це виглядає так. Але якщо ви будете робити швидко і акцент на видих, то вдих буде відбуватися автоматично. Почали.
Зміна руки ще п'ятдесят чотири. Видих, видих, видих. Відновний вдих. Видих. До речі, якщо у вас буде крутитися голова, вам треба присісти і покласти руки на підлогу і просто подивитися на підлогу. Коли вам стане легше, ви можете продовжити. Якщо ви не можете зробити сто вісім разів, починайте з десяти, двадцяти, тридцяти разів, але сто вісім – це те, до чого ми йдемо. Продовжуємо далі. Широке дихання. Стали, ноги на ширині плеч і починаємо. Вдих. Ми е, розкриваємо грудну клітину, зводимо лопатки, можна трошки призігнути коліна. Видих. Ми скруглюємо спину, руки зводяться і ми якби намагаємось максимально видихнути повітря. Вдих, прогнулись, видих, скруглились. Дихаємо, робимо цю вправу носом. Якщо вам все одно холодно, ви можете пришвидшитись. Можна робити двадцять, тридцять, сорок, шістдесят разів. Те саме, якщо крутиться голова, присіли. До кожної цієї вправи потрібно звикати. Але у вас не буде боліти голова. Наступне, піднімаємо руки вгору, вдих. І ми нібито щось хапаємо, гарно стискаємо кулачки і видих зводимо за спиною, якби зводимо лопатки і лікті намагаються завестися за спину. Працюють лопатки, спина розкрита, шия витягнута, маківка тягнеться вгору, підтягнутий живіт і підтягнуте тазове дно. Погнали!
Те саме двадцять, тридцять, сорок, шістдесят, я зробила сорок, крутиться голова, присіли, тримаємось за підлогу. Одна долонь права накриває ліву, у нас рівна спина, опора на обидві ноги, ми стоїмо, маківка тягнеться вгору і рухаємо тільки тулубом наші ноги і таз на місці. Вдих вліво, видих вправо. Тут повільніше і обережніше, якщо у вас є якісь проблеми з хребтом, будьте обережні, робіть плавно і в своєму темпі. Можливо, навіть не в перший день, можливо, ви зробите це пізніше, через тиждень, наприклад. Тепер вдих вправо, видих вліво. Глибокі, потужні вдихи і видихи. Наступна вправа. Ми робимо вдих, розкриваємо грудну клітину і руки вгору і назад, і видих опускаємо. Просто вдих, видих, вдих, видих. Призігнули коліно і таз відвели трохи вперед. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. П'ять, видих. Шість, точніше чотири, три, два, один. Переходимо до наступної вправи. Робимо вдих, розкрились, видих, обійняли себе, трохи скруглили спину, опустили трохи підборіддя. Вдих, розкрили, з видихом зміна руки. Тепер ліва зверху, права знизу. Кожного разу зміна рук. Вид збоку.
Після цього, як ви подихали, можна зробити ось такі простукування п'ятками. Розігріте тіло, знімає спазми зі спини, з шиї, ну, кругом, де якісь мілкі спазми, ми їх такими легкими простукуваннями знімаємо. Ті, обличчя розслаблене, руки і тіло рухаються, як би вам сказати, просто інтуїтивно, розслаблено. Ми нічого не напружуємо і не намагаємось контролювати. Тряска така. П'ять, чотири, три, два, один. Можете довше робити кожну вправу, скільки хочеться. Мені вже жарко, я зігрілася. Можна закінчувати. Вдих, видих. Потягнулися вгору, вдих. І стали на носочки, і вище, вище потягнулися в стелю. Розтягуємо хребет і видих. Потягнулися вгору, вдих. І намасте.